Всім привіт! Особливо привіт підписникам, привіт власникам ось таких шкод, але в принципі відео ще не знаю, чим закінчиться, бо у нас ось така ситуація. Щось гупає, саме гупає з правого боку. Чуєте, да? І коли я це роблю двома руками, о, аж в колесо віддає. Опускаємося вниз в яму, батько рухає, я щупаю, шарова на місці, супорт на місці, стойки стабілізатора, втулки стабілізатора на місці. Кстати, можливо, до стойки треба подивитися. І лише, скажімо так, інтуїтивно, коли ми відчуваємо цей от стукіт, ось вона куди забивається шарова, ось рычаг. Це якби в шарові був люфт, то от ложимо пальчик і відчуваємо взаємний, взаємний рух. Е, таке враження, що десь воно і тут от. Бачите, я вже навіть підложив наш антишум. О, поролончик. О, бачите? Це він на дорозі може таке робити. Рейка теж на місці стоїть, хоча тут недавно міняли тягу рульову, видно по ній. І, скажімо так, коли ложу пальчик е, між поворотним кулаком і шрусом, не путайте їх. Шрус крутиться, поворотний кулак тільки повертає. На цьому колесі між ними немає ніякої взаємного руху, а тут у нас ледь відчутне. Що це говорить? Це говорить про те, що у нас є люфт в ступічному підшипнику. Як він може виникнути? Він може виникнути з двох причин. Хтось забув затягнути нашу гайку, яка притягує ось тут. Якщо б це був стальний диск, ми б її бачили, яка притягує шрус і обжимає внутрішні обойми підшипника. Лібо він настільки зносився, зазвичай підшипник, коли зношується, він починає гудіти, а тут гудіння нема, але він акуратненько виробився. І тому в мене більше підозр нема ніяких. Подобається це власнику чи не подобається, в нього вибору нема. Я буду знімати стойку. Хто дивився мої відео, мені не подобається з'єднання між стойкою і поворотним кулаком. Я все разом зніму, так як я це робив на Фабії, коли міняв верхній опорний підшипник. І буду, буду замінювати ступічний підшипник. Хоча, коли я зараз підніму її на домкрат, я це вже робив, рухаючи абсолютно все, ніяких люфтів я не відчував. Тому поміняємо підшипник і тоді будемо бачити, чи це щось допоможе. В кого була подібна ситуація, пишіть в коментарях обов'язково, а також напишіть, з яких регіонів ви мене дивитесь, мені це цікаво. Чому мені надає впевненості? Тому що в мене подібна ситуація була на моїй Вектрі. Е, по-моєму, теж, да, правий підшипник, він не гудів. Люфт я не відчував, коли колесо вивішене. Зато, коли машина стояла на домкраті, лівий бік, я її так от смикнув, і вона своєю масою зуміла мені показати оцей от люфт. Ну, щось подібне і тут, напевно, відбувається. Ну, навіть якщо підшипник тут не винен, ну, методом виключень ми тоді зможемо це все діло з'ясувати. Але їздити... У мене навіть була підозра на те, що там подушка розбита, і це двигун, коли входить в резонанс повздовж своєї вісі, таким чином віддає полуось, аж гупає. Але я думаю, що це ступічний підшипник. Тому знімаю колесо, піднімаю машину на домкрат, ну, це паралельно робиться, і продовжу далі.
Ось машина на домкраті, колеса вже нема. Ось наша гайка, яка тримає різьбову частину нашого шруса. Її нам в будь-якому випадку треба відкрутити, якщо ми плануємо міняти підшипник. Стоєчку треба вибити від поворотного кулака, але я це дуже-дуже не люблю. Тому я пропоную відкрутити її зверху, стойку, зняти наш супорт, вибити шарову і вибити наконечник. Тоді у нас ця вся конструкція в зборі буде у нас в руках, і нам не треба мучити, щоб роз'єднувати оці дві деталі. Да, буде трошки незручно, але я вважаю, так буде меншим злом. Що тут треба зробити? Оскільки у нас е, диск легкосплавний, отвір цей у нас закритий. Якби був е, звичайний диск сталевий, то машина, коли стоїть на колесі, либо відкручуємо цю гайку, якщо нам це треба, либо закручуємо, якщо ми хочемо пересвідчити, що підшипник просто не затягнутий. Але як вийти з положення в даному випадку, помічник тисне на гальмо. Да. І у нас тоді диск гальмівний буде стояти, але нам треба сюди закрутити. Закрутити. Бачите, що відбувається? Ступічка у нас на місці. От таким чином нам треба зробити, щоб у нас ступиця маточина не прокручувалась відносно гальмівного диску. І перед тим, як зривати гайку, в будь-якому випадку зривати, відкручувати чи закручувати, помічник натисне на гальмо, а я спробую дотягнути. Якщо гайка буде тягнутися, значить збираю все на місце і пробую знов, як вона буде гупати чи не буде гупати. Якщо вона не дотягується, значить підшипник просто зносився. Його треба міняти. Взяв я відповідну головку, відповідний вороток. Батько тримає гальма. Бачите, не дуже сильно напрягаючись, я докручую. Це вже другий перехват. А тому, як на мене, воно було просто не закручено. Ну, відео на цьому не закінчується. Зараз я його затисну ще сильніше і спробую поставити колесо і тоді продовжу. Закрутив я ту гайку, поставив я колесо, затягнув. І навіть хотів одного болта не поставити. Але дива не сталося. Як гупало, так і гупає, але нема мені виправдання. Не знаю, як це буде правильно сказати. Позор. І <laughs> оцей от салімблок у нас болтається. І воно тут аж гупає. Тому все очевидно. Беремо машину знову на домкрат, піднімаємо колесо, знімаємо колесо, піднімаємо, вибиваємо шарову. Поки вона стоїть рівненько, відкручуємо стоїчку стабілізатора, щоб воно не рвало. І знімаємо наш рычаг. А тут от болтик викрутити і тут от болтик. А тоді будемо міняти сайлентблок. Ну і подивимося, може і задній, хоча задній таке враження, що він свіженький.
Так що, да, нема мені виправдання, як я так міг не побачити і не положити сюди от руку між рычагом і подрамничком. Ну, і таке буває. Тому роблю то, що сказав, а тоді продовжу. Як я і казав, поки машина на колесах стоїть, все дуже легенько відкрутилось. Якби я її підняв, рычаг би опустився донизу, і це б все було в натягнутому стані, я би рвав свої руки, мучився, ну і так далі. Тепер, бачите, я підкотив машину на край ями, щоб було зручніше доставатися до наших вузлів, і піднімаю машину. Колесо вже, гаєчки, ці, верніше, болти кольосні вже зірвані. Піднімаю машинку на домкрат і знімаємо колесо. Я би з радістю накинув сюди накидний ключик, але не пускає. Тому тільки рожками ми можемо це зробити. Зриваємо шарову, тоді зриваємо кріплення салінблока і кріплення салінблока. Зірвав я гайку, більше того, я її викрутив наскільки міг, далі вона буде впиратися в шрус. А тоді ось монтіровочкою відносно рычага, ось відносно оцієї, заважили доверху оцю частинку. І я ось таким грубим тупим предметом почав гупати сюди, створилась вібрація, і у нас, як ви бачите, все зірвалось. Я відкручую далі гайку. Ну, воно вже пішло. І тепер можна зривати ось ці от болти, що тримають наші сайлентблоки. Сьогодні день відкриттів, як мінімум не мій день. Бачите, що у нас робиться? Просто від руки крутиться цей болт. Однозначно, що він був не зажатий. Я ще й так підозріло, салінблок давав такий металевий звук, це означає, що втулочка всередині, вона просто об болт калатала. А тому я знову все збираю, зажимаю ось цей от болт. Сюди підставлю щось, щоб нагрузити, щоб у нас конус не прокручувався. Бачите, звідси гарно видно. Щоб не виймати рычаг і не змінювати салінблок. Може, його і треба міняти, але поки що я не бачу нічого. Підставив я сюди такий брусок, нагрузилась шарова доверху, ну, щоб у нас палець не крутився. Зараз я закручу її і поставлю колесо. Бачите, наскільки у нас вище стойка стабілізатора опинилась. Ось саме через то я її зривав і знімав тоді, коли машина стояла на колесах. Тепер, коли я поставив колесо, у нас рычаг вирівнявся, я трошки підтягнув е, ось цей болт. Того гупання у нас нема, але треба його, цього болта відкрутити. Чому відкрутити? Я його затягнув в стані, коли рычаг був ось під таким кутом, і зараз він закручений. І коли рычаг буде рухатись, він буде руйнуватись. Тому я його відпускаю і перетягну ось в такому положенні середньому.
Затягнув я цього болта, тепер самий час ставити стойку стабілізатора. Ще раз протягну, все перевірю, подотягую болти кольосні і на цьому, в принципі, все. Ось таке у нас відео. Планував показати, як міняти підшипник, потім планував показати, як зняти рычаг і міняти салінблоки, але в мене дилема. Якщо хто знає, напишіть мені в коментарях. Коли я відкручую цю гайку, вона впирається в шрус. Але щоб зняти шрус, нам треба вибити шарову, тому що полуось не пустить його сюди. Відкручувати його потихеньку, у нас палець буде прокручуватись разом з гайкою. Ну тут шарова міняна, в принципі, можна відкрутити цих три болтика і таким чином вийти з положення. А якщо шарова не міняна, що тоді робити? Хто стикався, напишіть в коментарях. Я і ви, глядачі, думаю, будете вдячні цьому, цій людині, яка знає, що і як. А на цьому в мене все. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть свої думки в коментарях, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую за увагу, до побачення, до нових відео.